Друзі, вітаю! Часто бувають такі ситуації зараз в Україні, що у нас світла немає, але необхідно працювати. І що в такому випадку робити? Як взагалі підтримати свій ноутбук або свій гаджет? І вихід є. Зараз, щоб вам не набрехати, я показую, що в мене світла немає, темно. Але що можна зробити? Можна взяти звичайний будь-який павербенк. І ось за допомогою такого перехідника, бачите, він під'єднується, можна будь-який шнур під'єднати, доєднати до ноутбука. Ось зараз я підключаю. І ви бачите, що вже зарядка почалася. Бачите, що зарядка триває. Тут у нас підключено до мережі. І ось таким чином ви бачите, що зарядка відбувається. І таким чином ми можемо працювати. Такі перехідники є для різних типів роз'ємів, тому ви можете знайти. Бачите, все достатньо просто. Лише потрібен звичайний перехідник, який доєднується до власне, павербенку, до накопичувача. Якщо там правильно порахувати, то на режимі повної потужності десь 6-7 годин можна попрацювати. В режимі економії, звісно, набагато більше. Звісно, таким чином можна ще заживлювати, власне, і інші, наприклад, роутери. Але ось так буквально якийсь невеличкий роз'єм, який там коштує порядка 150 гривень, на розетці, наприклад, можете подивитись. І будете зі світлом, будете працювати, будете мобільними, будете працювати. Звісно, тут все також впирається в те, скільки накопичувач віддає потужності. Якщо, наприклад, є накопичувачі на 65 Вт, то там, звісно, воно буде і заряджатись, але якщо це якийсь слабенький накопичувач, який віддає там 20-25 Вт, то таким чином у нас буде значно якби повільніше розряджатись. Ось така ситуація, користуйтесь та радьте іншим. На нашому каналі дуже багато якихось цікавих корисних порад. Тому якось так, тому, будь ласка, доєднуйтесь і до нових зустрічей. Звісно, пишіть питання. Па-па.